Дитячий фліс сорт перш, перший плюс другий, вага мішечка десять кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень. Така фліска на дівчинку може бути як курточка, дуже плотна, розмір сто п'ятдесят вісім. Фліска легенька на хлопчика фірмова, розмір сто шістдесят чотири. Така білесенька, класна фліска на дівчинку. Розмір пише одинадцять дванадцять. Ще одна фліска на дівчинку Тедік. Розмір теж пише на одинадцять дванадцять років. Така цікава фліска на дівчинку, розмір пише тринадцять чотирнадцять років. Легенький фліс на хлопчика. Розмір пише тридцять два. Ще один фліс для хлопчика тринадцять років. Такий плотний фліс на хлопчика з замочком. Розмір сто сорок. Така плотна фліска для дівчинки. Розмір сто сорок. Ще один плотний фліс для дівчинки. Розмір тридцять четвертий пише. Такий фліс для хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. Легенька фліска для дівчинки на вісім років. Такий фліс для хлопчика плотний, розмір сто сорок. Така розова фліска для дівчинки. Розмір сто сорок. Легенький фліс для хлопчика на вісім років. Ще один фліс для хлопчика, розмір сто шістдесят чотири. Фліска для дівчинки легенька, розмір тринадцять років. Для хлопчика фліс одинадцять дванадцять років. Ще для хлопчика тринадцять років. Така плотна фліска для хлопчика може бути як курточка, розмір сто сорок. Легесенька фліска для хлопчика, розмір сто шістдесят чотири. Така флісова сорочка, розмір сто сорок. Така фліска для дівчинки Тедік, розмір сто сорок шість. Легенький фліс для хлопчика, розмір сто тридцять чотири. Такий плотний фліс для хлопчика. На замочку, розмір тридцять шість пише. Легенька фліска для хлопчика, розмір сто шістдесят чотири. Такий фліс для, плотний для дівчинки, розмір сто п'ятдесят два. Фліска для хлопчика, розмір сто двадцять два.
Я пізно.
Такий фліс для хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. Легенька фліска для хлопчика тринадцять років.
А я зараз капець? Так? Ну то що ж зразу?
Плотний фліс для хлопчика на тринадцять років.
Я маю нагадати, я зразу.
Ще один фліс для хлопчика легесенький, теж тринадцять років. І останній легенький фліс теж на тринадцять років. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень.